Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я хочу з вами зробити аплікацію. Але давайте спочатку з вами згадаємо, яка ж пора року у нас з вами сьогодні на дворі. Так, це осінь. А які зміни в природі відбуваються восени? Так, і листочки жовтіють, і прохолодніше стає, і пташки у вирій відлітають. Ми з вами тепліше одягаємося, день коротше стає. Ви молодці. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити осіннє дерево. Для роботи мені знадобиться кольоровий папір коричневого кольору. А листочки у нас восени яких кольорів бувають? Так, вони бувають і помаранчеві, і зелені, і жовтенькі, і червоні. Молодці. Так, кольоровий папір, аркуш, на якому ми будемо формувати нашу аплікацію, ножиці, клей. Ну що, приступимо до роботи? І так, заздалегідь із кольорового паперу я собі приготувала. Це буде ось така смужечка, стовбур мого майбутнього дерева. Ось такі смужечки. Це будуть гілочки для мого дерева. Ну і, звичайно, з кольорового паперу я заготувала собі ось такої овальної форми листочки. Вони тут у мене різнокольорові, жовтенькі, червоненькі, зелененькі. Ну що ж, починаємо. Спочатку я беру свій стовбур, промащую його клеєм. Добре, можу на робочій поверхності це робити або тримаючи в ручках, як вам зручненько. Добре, промащуємо його клеєм та приклею на свій робочий аркуш. Ось так. Потім беру гілочки. Я буду промащувати їх тільки з одного краю, кінчик, та наклеювати на стовбур ось так. А тут кінчик буде ніби промінчик поки вгорі. Ось. І багато-багато так гілочок я приклею.
Ось таке дерево сонечко в мене вийшло. А зараз я беру одну гілячку, перекручую її в своїх ручках. Ось так. Змащую кінчик і наклеюю ближче до свого дерева. Ось так. І моя гілочка стала ось така об'ємна. Далі змащую я верхній кінчик. Ось так. Перекручую два рази і кінчиком приклеюю до... Добре тримаю, щоб клей закріпився. Ось так. Ще намастила, перекрутила і клеєм до дерева. Ось таке об'ємне дерево в мене вийшло. А тепер давайте прикрасимо наше дерево листочками. Різнокольоровими. Я беру червоний, згадуємо, що ми промащуємо з білої сторони і прикріпляємо до нашої гілочки. Ось так. Беру зелений листочок і так прикріпляю до гілячки. Ось таке осіннє дерево ми з вами сьогодні зробили. Листочками також можна прикрасити землю.